Романтика нічного Берліну. Ось така вона. Я би більше сюди не їхала.
Всім доброго ранку. Подивіться, який ззаду мене красивий схід сонця. Цей влог розпочинається у нас з поїздки. Зараз у нас на годиннику п'ята ранку, і ми їдемо в Берлін. Їхати нам приблизно шість годин, може сім. І будемо там сьогодні цілий день гуляти, дивитися якісь цікаві місця. І буду вам все показувати по можливості. Взагалі дуже класний такий вайб поїздки. Зараз візьму собі на заправці ще якусь каву і взагалі буде супер. Наклеїла собі патчі, бо прокинулась дуже рано, було тяжко. Схід сонця зустрічати в дорозі – це просто вау. Дуже класне відчуття.
У нас вже була маленька зупинка в Макдональдсі. Взяли каву і їдемо далі.
Dragging your children along behind you. Dragging your children along behind you.
Все, я вже навела марафет. Знаєте, таке відчуття, коли приїжджаєш з дороги, заселяєшся в готель, приймаєш душ і хочеться просто полежати. Не хочеться вже нікуди збиратись, не хочеться нікуди йти, просто відпочити. Але я трішки відпочила і взяла себе в руки і навела вже красу, тому ми готові вирушати, гуляти, дивитися місто. Запрошую вас з нами. Добрий ранок. У нас другий день в Берліні, і ми йдемо зараз десь шукати сніданок.
Чому? Ми йдемо зараз у кав'ярню, випити якоїсь кави, поїсти круасанчики і будемо збиратися в дорогу. От, ну вчора ми, в принципі, погуляли Берліном, були в деяких красивих місцях. От, прийшли додому десь годинка сьома, думали відпочити, перевдітися і піти ще ввечері погуляти, але ми нікуди не пішли. <laughs> Ми були дуже втомлені. От ми просто валялися в ліжку, відпочивали і пішли потім з'їли кебаб біля готелю. І все.
Донер.
Отакий то донер-кебаб. Отакі то справи. Ну, я хотіла ще попасти в одне місце красиве з видом, але, чесно, сил взагалі не було. Ну і загалом нам не особо сподобався Берлін. А, так, чисто раз з'їздити, побачити можна, але, напевно, я би більше сюди не їхала. Thank you. Кавуська.
It's cheaper than Poland.
How much it's in zloty? It's two ninety this.
Cappuccino, cappuccino like sixteen zloty. Mm. My espresso like, no, fourteen, thirteen.
Yes.
Espresso trochę.
Uh, this is like two ninety euros. It's how many?
To three, three euro, thirteen euro if zloty.
Yes, it's cheaper. Let's try. Спробуємо фісташковий круасан. Ммм. Мм. А ми їдемо далі у АМСТЕРДАМ. Побачимося вже там. Ми щойно були на виставці ілюмінації. Я дуже хотіла сюди потрапити і не дарма, тому що це було неймовірно красиво. А, до речі, вистава ця проходить тільки раз в день, починається о дев'ятій сорок п'ять ранку, коштує вісімнадцять євро. І якщо будете в Амстердамі, обов'язково завітайте, це просто must visit.
Ой,
Друзі, доброго ранку! Ми зараз знаходимося у такому маленькому містечку біля Амстердама. Так як ми будемо тут жити, нас запросили друзі, вони тут живуть. Ось так, до речі, дуже класний такий чистий райончик. Дуже мені тут подобається, так спокійно. Просто подивіться, хто тут живе прямо біля нас за стіною. Ой, маленький йде до мене, йому цікаво. Клас. А це, напевно, дуже цікаво мати таких сусідів, уявляєте? От просто зразу за стіною живуть коники. Ну, але запахи, звичайно, не дуже класні. О, привіт, маленький.
Is there some place? Is there some place else? Is there some?
Thank you.
You are a YouTuber?
Yes. Starting, just starting.
I can see that.
<laughs> Thank you. Mm.
If you're ever thinking these rooms are really, really small, just remember that they were used to store ingredients, not people. Okay, and you were a hell of a lot bigger than Bar the entire humans.
Музей Хайнекен нам зайшов найбільше зі всіх локацій. Дуже раджу відвідати, особливо любителям пива. Але навіть якщо це не про вас, атмосфера цього місця вам точно запам'ятається надовго.
This. Shimmy, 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 shimmy.
Ну що ж, ми вже повернулися додому, наша подорож завершилась. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я дуже взагалі рада, що мій перший влог вийшов саме з подорожі, адже він був таким цікавим, живим, насиченим. Я там виходила і без макіяжу, і просто така, як є, в подорожі. А наступні мої влоги будуть вже про моє звичне життя, про співпрацю з брендами, про мою роботу. Тому залишайтеся тут, підписуйтесь, ставте лайк на це відео, пишіть коментар, мені буде дуже приємно. І до зустрічі в наступних влогах.